Завершення навчального року в закладах освіти уже за традицією супроводжується підбиттям підсумків. Відтак в Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича директор навчального закладу Василь Ковбаско прозвітував про роботу коледжу. За його словами, діяльність педагогічного колективу спрямовувалася на реалізацію вимог Конституції та законів України, а також рішень та розпоряджень Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА.
Регіональне замовлення, яке було у минулому році, ми виконали повністю, перевиконали на 4%. Також, не дивлячись на ті труднощі, які були, що багато наших, я думаю, ці проблеми не тільки в нашому ліцеї, а й у всіх навчальних закладах багато учнів за межами нашої держави. Але є різні варіанти. Одні прийшли на екзамен, другі онлайн, треті там пройшли практику і помалу-помалу ми випустили і зробили правильний випуск. І думаю, що так зробимо і цей набір у цей важкий час на слідуючі 23-24 навчальні роки.
Доповідав директор педагогам, викладачам навчального закладу та запрошеним гостям, серед яких заступник голови Мукачівської районної військової адміністрації, представники Національної поліції, міської ради Мукачева та партнери ліцею, роботодавці, які працевлаштовують студентів. Відтак цьогоріч дипломи акредитованих спеціалістів отримали 164 випускники. Навчаються в ліцеї не лише закарпатці, приїжджають сюди із сусідніх областей. Кажуть, великою перевагою навчального закладу є якісна та доступна освіта, а також сучасний гуртожиток на території ліцею.
Я з Львівської області, навчаюся в Закарпатському в ліцеї імені Данканича Михайла. Я навчаюся на тракторист категорії А1, А2 і В1, і також категорія С. Мені тут дуже подобалося навчати, тут дуже гарні викладачі. А також тут дуже гарно дбають про учнів, тут є гарний гуртожиток.
Я навчаюся на електромонтера з електроустаткування енергоприладів. На мою думку, він один з найкращих в Мукачеві. Можна багато чого інтересного ся навчити. За ці 3 роки, які я ся навчив, я багато чого пізнався в професії, і не лише в професії, в спорті. Також познайомився з багатьма інтересними людьми, від яких я дізнав дуже цікавих історій, пізнаючих методів роботи.
Для покращення умов проживання для студентів гуртожитку здійснили ремонт на суму близько 130 тисяч гривень. Для модернізації лабораторного корпусу витратили 110 тисяч. Зокрема, в ліцеї оновили навчальні кабінети, виробничі майстерні забезпечили сучасним унаочненням, інструментами та дидактичними засобами навчання. Також студентське життя урізноманітнюють різними гуртками та дозвіллям.
Маємо гуртки, маємо Цікаву структуру дуже в гуртковій роботі. Це учнівську арт-студію «Спектр», яка працює протягом останніх 3 років і яка дуже багато зробила відеоматеріалів про освітній процес, про навчальний заклад, віртуальну екскурсію по навчальному закладу, де кожна молода людина на нашому сайті, на нашій сторінці в Facebook, в Інстаграмі може побачити, не тільки почути про наш навчальний заклад, а й побачити його.
Навчання в ліцеї цікаве, різностороннє, а головне актуальне. Тут готують спеціалістів по найбільш затребуваним робітничим спеціальностям.
Наш ліцей було створено, засновано в 1954 році, і за цей період ліцей випустив більше як 40 тисяч спеціалістів для народного господарства. Зараз ми готуємо спеціалістів по слідуючих професіях. На базі 9 класів це тракторист, машиніст сільського господарства, виробництва і водій категорії С, електромонтер і водій категорії С, автослюсар і водій категорії С. Термін навчання 3 роки. На базі 11 класу навчаємо трактористів, машиністів сільського господарства, виробництва і водій категорії С, і офіціант барменів. Термін навчання офіціант бармена 1 рік, трактористи 1 рік з половиною. Користуючись нагодою, хочу запросити на навчання випускників шкіл як 9, так і 11 класів у наш ліцей. Якість навчання гарантуємо.